Вітаю, друзі, 15 травня. Вітаю православних святом Бориса і Гліба, своїх земляків з Днем пам'яті святого Лубенського чудотворця Афанасія. Отже, мляцький цирк. Мляцький цирк і в Стамбулі, і в Анкарі. Як показав сьогоднішній день, я був абсолютно правий. Ані Путін, ані Зеленський, ані Російська Федерація, ні керівництво України до миру не готові. Володимир Зеленський полетів в Анкару зустрічатись з Реджепом Ердоганом разом з усією делегацією, в той час як в Стамбулі їх для перемовин чекала російська делегація. Російська делегація заявила про те, що готова до перемовин, прибули в Стамбул. Але водночас прозвучала заява Зеленського, який сказав, що низький рівень делегації. Хоча мені досить дивно, в чому він низький. Мединський, помічник президента Російської Федерації. З ним велись перемовини в 2022-му. І ніхто обнімались там, Арахамія, з ним інші, і ніхто не називав, що його рівень низький. Галузин, заступник міністра іноземних справ. Також посада. Костюков. Увага! Керівник головного управління, головного розвідуправління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, тобто їхнього ГУРа, ГРУ їхнього очолює. Це не рівень там Василю Малюку, який прилетів, наприклад. Фомін, заступник міністра оборони. Ну, у нас Умєров. Рівень плюс-мінус однаковий. Я не розумію, до чого були слова про низький рівень, якщо ви хочете перемовин. Але далі почались образи. Захарова з Росії назвала Зеленського клоуном. До неї додався Лавров, також обізвавши Зеленського невдахою там і так далі.
Нікчемою, нікчемною людиною. І тут у мене питання. А дійсно ці дві сторони, я маю на увазі Кремль і Банкова, хочуть перемовин? Мені здається, ні. Мені здається, перед нами ламають цирк. Простісінький цирк, зображуючи одні інші з себе миротворців. До речі, Російська Федерація розпочала наступ на територію України. Ну і от в образах різних звинуваченнях тривав майже весь день. Потім увечері вийшов Мединський, голова російської делегації, і каже: російська делегація тут в Стамбулі чекає на українську, готова до перемовин і навіть на поступки. В Анкарі виходить до преси Володимир Зеленський, каже знову: слабка російська делегація, Малюк туди не поїде, делегацію очолить Рустем Умєров. Ну, до речі, для розуміння всіх, Рустем Умєров агент двох розвідок Сполучених Штатів Америки і турецької. От він поїде туди. Далі. Каже, перемовини будуть стосуватися виключно припинення вогню. Росія наполягає на всеоб'ємних перемовинах, які приберуть передумови, як вони кажуть, конфлікта і принесуть тривалий мир. Українська влада, українські зелені пропонують перемир'я на 30 днів. Росія не хоче на 30 днів зупинятись. От навколо цього, а не миру, взагалі будуть тривати перемовини двох делегацій. Одну російську очолює Мединський, а другий Умєров, українську. Так от, відповідаючи на запитання журналістів, Володимир Зеленський не виключив, так обійшов питання, чи будуть тривати перемовини завтра.
Водночас в Об'єднаних Арабських Еміратах знаходиться Дональд Трамп, який також підлив масла в вогонь. Допоки російський МІД і українське МЗС мірялись пісюнами відносно величини делегацій чи пісюнів у цих делегацій, повноважень, Трамп сказав: без моєї зустрічі з Путіним україно-російський конфлікт не закінчиться, війна не припиниться. І тут пригадується, що він казав, що готовий прилетіти в п'ятницю до Туреччини. Але водночас було заявлено в Кремлі, що Путін нікуди не збирається. От така от ситуація реально складується по перемовинам в Туреччині, які мали б тривати весь день, а не почались навіть на ту хвилину, допоки я записую це відео. Мляцький цирк. Вони в ньому актори, а з нас роблять глядачів. Все було б нічого, якби на фронті не гинули хлопці. Якби не били по цивільній інфраструктурі, не знищували економіку, не відбирали території. Все було б нічого. А так, це кривавий мляцький цирк. Кривавий. І зупинити його просто необхідно. Але чи є шанс? Мені здається, точно не цього разу. Я даю 1% всього на те, що ці перемовини, де буде Мединський і Умєров, завершаться чимсь, ну, реально мирним. Хоча б паузою. Не буде миру. Не хочуть миру ні Російська Федерація, ні слуги Зеленського. Їх влаштовує війна. І вони хочуть її продовжувати. 1% я залишаю на те, що все ж таки втрутиться Трамп, організує загальну зустріч з Путіним, викличуть на коврик Зеленського, і ми побачимо якусь мирну угоду. Все інше – це гра на користь бідних.
Це дешевий кривавий водевіль у виконанні Кремля і Банкової. В даній ситуації вони обоє рябоє, і їм байдуже до українців, які гинуть. Є одне но. Якщо для Кремля українці чужі, то для Банкової. Ну, хоча все може бути, може і для Банкової українці чужі. Я обов'язково продовжу аналізувати всі події, які відбуваються навколо так званих мирних перемовин в Стамбулі, Стамбул-2, які ще не почалися. Тільки будуть серйозні новини, тільки будуть якісь інсайди, буду записувати, буду виходити в ефір і інформувати вас. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, мусимо і зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.